Доброго дня. Трошки, думаю, треба вже зняти про огірки. Значить, багато пустоцвіту пішло. Є декілька факторів, може, багато азоту, мало калію і фосфору. Треба калій, фосфор. І тут ще залежить від вологості в певний період. От. І по вологості я нічого зробити тут не можу, ну, як такого, в принципі. А от, да, добриво для от калій і фосфор, коротше, додавати побільше. І тоді буде не чоловіче зав'язуватись світ, а жіночий, як і треба. Тобто я пообривав, тут дуже багато було, де? Отут. Отут пообривав ці чоловічий пустоцвіт. В принципі, от у нього є один такий, але щось він маленький і поки що більше не росте. Взагалі за пару днів він виріс десь в пів метра, як мінімум. Буду опускати ще нижче, бо тянеться вже, йому треба отримувати світло. Поки що отримання світла буде тільки від цих лампочок на вулиці. Наразі дуже така погодка. От, значить, по цьому, що я бачу, та і тут, от, що я бачу. Тобто йшло, зав'язалось нормальний плод, потім багато пустоцвіту, пустоцвіту, пустоцвіту. От він так виглядає. Да, його можна, в принципі, і прибрати. От, тут зав'язується все пустоцвітом. А далі от бачу нормальний, нормальний. І далі там бачу, що зав'язується нормальний. Був такий, я туди, типу, сухе добриво спеціально для огірків. Не знаю, може, після цього добрива воно пішло нормально, а може і ні, тут я нічого впевнено сказати не можу. Тут так само я, в принципі, деякі там листочки обривав. От, а так листя треба для фотосинтезу також, щоб там нормальний був плід. І тут я вже бачу, що нормальний, тут нормальний, далі він нормальний, далі нормальний. От, ну і пішло далі. Коротше, треба буде знову спускати, тому що сильно вже потягнулося. Так, отут я бачу, значить, також пустоцвіти, а там вже пішло нормально. А далі от не знаю, там чуть пізніше буде видно, що далі. Тому що, ну, тут, значить, в цих умовах треба вивчати Коли і як зав'язується, з чим піддобрювати. От, у мене два пропало. Це, скоріш за все, після того, як я не розводив, а там було написано, що можна типа сухим його добриво підсипати. Я сухим його підсипав і таке от сталося. Оцей саме краще себе почуває. Він також за вихідні в пів метра, як мінімум, виріс, а той в метр. Значить, дивимось. Дивимось, дивимось. Оцей сховався. Дивіться, який огірочок. То я думаю, що це вже все, це вже перемога. Тобто ми вже можемо вирощувати, як мінімум огірочки можемо це робити. Тут я от лежить, дивіться, який вже. От, так що тут реально. Так, пустоцвіти тут також є. От. Але тут багато і саме плодів. Тут от є пустоцвіт, тут пустоцвіт, тут, а тут вже плоди. Тут далі плід. Далі сильно так не бачу, що там буде. І далі не бачу, що там буде. Значить, відрізаю паростки. Що у нас з паростками? Як варіант, я паросток кладу в цей водичку і дивлюсь. Якщо дає коріння, то себе непогано бачу почуває, то тоді просто паростком прям можна його прям паростком і саджати там, де, от, наприклад, пропало, або робити в такі мішочки з плівки для висаджування цих, як вони там називають, ну, коротше, коли в мішках можна висаджувати. І тоді, якщо в мішках висаджувати, можна так само посадити туди, або десь отут от поставити і просто тоді поливати. Ну і щось йому підв'язати, хай росте вгору і отримає сонячне світло. Так що, ну, цей огірок, це прям показник. Все, огірочки ми вже можемо виростити.